Старшої групи покажуть сценку «Колобок». Розповім я вам, дорослі, давню казку, ось яку. Не в болоті, ні в ліску, край села стояла хата. Там жили дідусь, бабуся, роботящими були. Мали свинку, пасли гуси, часом пиріжки пекли.
Ба, бабо, бабо, годі спати, треба їсти готувати. Бабо, спечи мені колобка.
Чую, чую, вже йду, не тільки борошно знайду. Я спечу, а ти чекай, та гаряче не хапай.
А мій милий чорнобривий колобочка хоче, а мій милий чорнобривий колобочка хоче. Навари, мила, чи спечи, мила, навари, чи спечи, мила чорнобривая.
Ось і готово, най прохолоне трішки.
А колобок лежав, лежав, та раптом заворушився, а потім скік додолу та й покотився.
Я рум'яний колобок, дуже я смачненький, та ніхто мене не з'їсть, бо я моторненький. А я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся.
І покотився колобок далі, далі у лісок, а назустріч зайчик, сірий пострибайчик.
Ой, за гаєм, гаєм, я собі стрибаю, капустинку чи морквинку на обід шукаю, капустинку чи морквинку на обід шукаю. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю.
А, а ну заспівай.
Я рум'яний колобок, дуже я смачненький, та ніхто
Мене не з'їсть, бо я моторненький. А я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди не покочуся. Де ж колобок?
Немає зайчику. Знов котився колобок, далі, далі у лісок. Раптом вовк іде страшнючий, подає він голосок.
Побіг по лісу йду, гуляю, гуляю, пісеньку веселою співаю, співаю. Ніхто не співає, коли пусті шлунки, їстоньки так хочеться, немає рятунку. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю. А ну заспівай. Я рум'яний колобок, дуже я смачненький, та ніхто мене не з'їсть, бо я моторненький. А я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся. Де ж колобок?
Немає вовчику. Покотився колобок, весело співає. Аж тут раптом з-під ялинки ведмідь виглядає.
Я ведмедик ласунець, люблю солоденьке. Чую, чую, близько так, пахне щось смачненьке.
Ой, зрадів же ж наш ведмедик, не знайшов сьогодні меду, та солодкий колобок іще краще за медок. Слинку наш ведмідь ковтає, колобку він промовляє.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. А ну заспівай. Я рум'яний колобок, дуже я смачненький, та ніхто мене не з'їсть, бо я моторненький. А я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся. Де ж колобок?
Немає колобка. Заморився колобок, сів спочити на пеньок, та ще й трошки зажурився, що один він залишився.
Чи є в світі молодиця краще за мене лисиця? Подивіться на мій носик і на гарний пишний хвостик. Рум'яненьке мене личко, правда ж гарна я лисичка? Звідки штука ця взялася? Пе зовсім не пахне м'ясом. Ой, здається, саме тісто. Ні, не буду його їсти. Натомість візьму і швиденько поведу назад старенький. Добрий день у вашій хаті, чи здорові, чи багаті. Та все добре, весь лісок тік учора колобок. Не сумуйте, зустрічать, привела колобка втікача. Дуже дякуємо лисиці, хочем їй за це вклонитись. І на радість в нашій хаті будемо всі ми танцювати.
Колобок посередині. Ніжка. Кожен по-своєму, по-своєму. Ні-ні-ні. І.